І всім привіт, дорогі друзі, з вами Сметанюка, і сьогодні у нас рубрика «Рандомний мод у Майнкрафті». І в цьому рубриці ми додаємо рандомний мод кожну серію, в кожному відео, коротше. Ну, серія відео, ну ви зрозуміли. В тому смислі, а як я дізнаюся, який мод мені випаде на сьогодні, ми будемо його крутити у колесі фортуни. Який мод колесо фортуни нас видасть, той ми додамо в гру і будемо з ним виживати. Ціль кожного моду — це хоча б якусь річ отримати з цього моду, або перемогти якогось боса та де інше. Ну ви зрозуміли. У нас буде версія з модами дуже актуальна 1.20.1. Вона сама краща, тут до хрена крутих модів, якщо ви зрозуміли. І ми переходимо до колеса фортуни і дізнаємося, який мод сьогодні у нас випаде для першої серії рандомного мода або рандомних пригод. Як краще, вибирайте самі. Погнали! Тепер ми на колесі фортуни. Тепер зараз покрутимо, тут є 18 модів, і один з них сьогодні нам випаде. Давайте побачимо, який мод сьогодні у нас випаде. Я вообще більшість цих модів, тут є тільки один мод, який я знаю. Для мене буде неожиданістю з ним пограти, показати вам щось і повеселитися. Так, що випаде? Я не дуже англічанин, чесно. Раунд варіант. Я, чесно, не знаю, що цей мод додає. Я його видаляю, ну ладно. Зараз його добавлю в гру, подивлюся, що він додає, і скажу вам. Так, ми повернулися до гри. Що той мод додає? Він додає улучшених зомбі, скелетів та кріперів. Тепер вони стануть королями, і у них буде своя охорона. Стражники. Я трошки в шоці, чесно. Я ще додав парочку дополнительних модів, бо хрен я думав, що може випасти якісь дивні, дивкуваті моди. І треба було підготуватися максимально. Да, трошки улучшити собі, облегшити життя. Якщо хтось зрозумів буде. Да. Якщо це мій YouTube канал, я тут фактично можу робити все, що завгодно.
Поставте подобайку і напишіть в коментарях "зомбі король". Цікаво, а є вообще мод, щоб стати королем зомбі? Це, напевно, більш оці як, я забувся. Атеїсти. Культісти. А, лічі, точно. Лічом треба буде стати. Добудем куча дерева рукою. Мощний Сметанець добуває рукою. Я надію, що багато людей за мною скучало. Либо багато людей про мене забуло. Я про канал свій не забув, казав, що повернуся, то повернувся. Либо я то відео удалив, що типа з прощанням, та інше. Прикольно повернутися у гру Майнкрафт на YouTube каналі і знімати те, що ти хочеш. Отримати від це задоволення. Да, FPS вообще до хреніща. Пішли за каменем. Добудемо трошки собі на піч. Ой, вівці, ідіть сюди. Я голодний, я хочу вівчаного супу. Я надіюся, що, ну, дуже сильно таке неприємне може бути лагати, бо ноутбук в мене не дуже сильний. Ну, які є, такі є. І ще я перейшов з Windows на Linux. Catch Linux. Catch Linux. Що скажу, нахрена я це зробив? Для того, щоб побачити краще. Ну, є свої плюси і мінуси, як на кожній системі. А, у мене ж немає, точно. Буде дуже смішно, якщо я помру з голоду. Прямо тут і зараз. Добуваємо. Опа. Досягнення здобуте. Кам'яна доба. Все, ми первісні люди, які зробили собі кам'яну добу. Дивно, що тут нема бронзової доби. Було би логічно. Досягнення здобуте. Покращення обладнання. Покращення обладнання, так. І дерев'яна сокира моя любима для зарубання зомбі. Вилізаємо звідси. І треба зробити піч, якою ми зможемо переплавити собі їжу і не здохнути з голоду. <laughs> Ну, прямо я тут. Шукаємо тих зомбаків. Опа! Курка! На тобі! Ти що, Бог? Боженько, це ти? Попасти не можу. Ні, не Бог. Дурбецело. <laughs> Малохольне.
Так, шукаємо, шукаємо тих скелетів. А може, вони вночі мають появлятися? Треба на будинок собі побудувати. Треба було.
Вот такий. Показати вам, як будується. Ну, на монтажі я можу прискорити цей фрагмент. І ви побачите самі цікавіший момент. Ну, це якась ізюминка того, що я вам покажу. І треба подумати, де я свій будинок побудую. Можна і тут, либо селище знайти. Одне із двох. Давайте пошукаємо селище.
Саме, може, я це і прискорю цей момент, либо не прискорю, а будемо просто гуляти собі <laughs> по лісах, по цих хащах. Треба знайти нам якусь рівну поверхність. Де, якщо я, наприклад, побудую свій будиночок, такий міні-будиночок, хотілося б в стилі козацької доби. О, а може, я церкву побудую? Ну, я ж хрещений. Фактично, більшість українців хрещені, у нас є такий папірець, що ми всі хрещені. Православні. Ну так. Хрещеність наш любима. Ну, я не. По факту я не атеїст. Як і віра, і невіра водночас. Вірять, вірять всі. Но не всі це говорять, що вони все вірять. Я знаю, що вийшов Hytale, но в мене грошей на нього нема, а піратські версії на нього не працюють. Фактично. У мене. Ну, ні на Windows, ні на Linux вони не працюють. Хочеться битися. Ну, Майнкрафт це теж досі актуальна гра, наверно. Ну, зараз більшість стрімів знаходяться по Hytale. Від Саймона, який створив сервер Hypixels. Це розробляє Hypixel Studio. Я навіть в їхньому Discord сервері знаходжусь. Да. І ще чекаю один дуже цікавий мод, продовження моду Ice and Fire 2. Там добавив дуже цікаво. Я, звичайно, знімлю, як я його проходжу. Бо це буде дуже цікаво. Він має бути на версію 1.20.1. Що ти стріляєш? Чучмек лохматий. Нарубаєм! Сокиру тобі сраку. Все. Нема слів. Тільки одні емоції. Емоціональний Сметанич. О, в очах посвітлішало. А, це я кнопку нажав червону. <laughs> Ніхто мені цього не забороняє. Ну просто на відео мене завжди бісило на деяких відосах, що немає такого освітлення, бо так приємніше грати. Ну, і набагато на відео цікавіше, бо ви бачите це як якийсь темний екран.
Десь ті скелети і зомбі. Королі нашого світу. Майнкрафтовського світу, майнкрафтовського, да. Моє ставлення до них позитивне. Чую, якась охренотобіна якась. Ти що? Ти що, охренів? Ти охренів? Ти знаєш, хто я? Ти знаєш, хто мій дід? Сам Іван Мазепа. Да. Ну, правильно рахується пра-пра-пра. <gasps> Ядрить. Стоп, е. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я не знаю, скільки він урону наносить. Ой, бляха, бляха, бляха. Бляха, бляхівська. Ну, а ми зараз попробуємо його замочити, щоб на сьогодні одна ціль була виконана. Чувак! Ой! Підірвав. Фашист. Ну, кріпер це точно фашист. Що такий. Та ти відстань від мене, чучмек, ти лахматий. Ачка, в мене ж кавун є. Попробуємо його замочити. Ну, відправимо його до скелетних братів. Тільки в мене щиту немає. Він десь тут, а? Чи де він? О, бачу. Бачу ціль, не бачу перешкод. А ви готові до легендарної битви? Битви? Ой! Ой! Ох! Ох! Жопа горить, жопа горить, жопа горить! Ох, жопа, жопа. Ще я не бачу, скільки в нього хп. Він наніс якусь мені. Міченій? Мічений. Міченій. Міченій. Ох, бляхе! А може, я його заманю в печеру? Він іде за мною? Ох, іде. Бляха. А урон у нього великий. Ой. Ой, ні, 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 чекай, чекай, чувак, чувак, чекай, почекай, почекай, чекай. Фу. Да, не дуже ефективно. Хочеш жить, вмію. А може.
Ой, блях. Так, мене зажали. Все, Бобік, Бобік, Бобик, ти де? А точно собаки ще немає. Ой. А чекай, я можу так. Так, поїли. А, верстачок. Зробимо собі сокиряку. Да, може, це не чесно, но в нього лук сильний. А я використовую те, що дає мені Майнкрафт. Ламати, ставити на місце. Геніально. Скільки в тебе хп, тварь ти живуча? Костлявий король, костлявий король. Костлявий король. О, тут досягнення є. Угу. Костлявий королівський варіації. Убийте будь-якого королівського моба. Убийте королівського скелета. Каже, що ж випало? Ой. А тут є українізація цього моду. А писало, що немає. Брехуни. А треба пережарити, це буде ефективніше. Так, що там ще по досягненням? Угу. Гнилий король. На варті короля. Збирайте повний комплект обладунків королівського лицаря. Охренеть, тут ендермен ще. Спадщина королів. Отримайте королівський жезл, королівський лук, королівську бомбу, королівський телелокатор та спектральну рукавичку. Угу. Ну мені щось, крім кісток, нічого не випало. З них щось крафтити можна? А, борошно, королівський телепортатор. Це для чого треба мені королівська перлина краю? Угу. Ну, давайте хоча б не попробуємо померти, бо помирати щось не дуже не хочеться. Так. Так, це сюди, сюди. І. Ну да, почекаємо трошки. Переплавилося, це пережарилося. Ой, поїмо. Епічна битва була, <laughs> не правда ли? Ну, фактично я зробив на сьогодні свою ціль. Ну, давайте хоча б построїмо каркас свого будинку. Ну, щоб було красиво закінчити своє відео на тому, що у мене появився будинок. Отак.
Нічого мало знаю. Ну, перемогли королівського скелета. О, вугілля. Добуваємо його. Надіюсь, желізо знайдемо хоча б трошки. Серйозно? Шахта, де нема желіза. Де таке видано? Бабця би сказала: "Ах ви чортяки, желіза не завезли. Ах ви депутатські морди". Жарт для ну, ви не судіть, не судіть так строго. Не заборонено на ютубі шутити про депутатів, да? І про Юрія Ткача, що у нього пальці огурчики. Огірки. Мені кажеться, лабіринт якийсь. Мені треба звідси вибратися. Чим скоріше, тим добріше буде. Хоча колись я в шахті. Звідки він знає, що можна лягати спати? А, я повернувся. Звідки і прийшов. Так, вибираємось нагору. І будемо будувати якісь. Чекай. Якщо не тут. А, звідси, зрозуміло. Може, ще знайдемо якогось з королів. Ну, королівський телепорт мені би згодився би. Королівські моби, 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 мобів. Не знайти нам нічого. Оп! Ні! Тварі! Ні! Ні! А, ну тут проблема одна. Я вибратися не можу. Ладно. Там динаміту більше, чим. Не думай бахати. Не бахай. Не бахай. Не бахай. Фух. Щось не бахну. Ні, не бахай! Не бахай, тобі заборонено бахати, не бахай. Не бахай. Всьо. Фу. Вітаю. Ах ти вітанчик. Я пройду! Ти. А, як неприємно.
Тихо. Є. Є. Ах, жопа, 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 жопа. Це повна срака. Фух. Фух. Це було пекло. Пекло в пеклі. Рожева вівця. Дуже рідкісно, нам пощастило. Ну, у нас тепер є кістки. Королівська кістка. А, королівська кістка. Королівські кістки. А ну це якщо у двойному. Не розіб'юся. Джеронімо! Бух. Глибоко. Хорошо ж я плавати тут умію. Пливемо собі через воду, не бачимо кінця та й краю. Вони що, звідси даже бачать мене? Побудуємо тут міні-будиночок. Хоча б якийсь перший будинок. Да, стін тут буде мінімальні стіни. Угу. Во. Тут ставимо собі ліжко. А дальше пічку та верстак. На желізо потом м'ясо. І на цьому можна закінчувати першу серію летсплею по рандомному моду. Наступна серія може вийти завтра, залежить від коли вийде ця серія. Ну добре, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. З вами був Сметанець. І всім удачі. Щастя вам і здоров'я.